Вітаю! Нарешті це сталося. Ось вона, довгоочікувана перемога. Після публічного розголосу про діяльність казино на території Миколаївської області вже наступного дня поліція його закрила. Ну, точніше, прикрила, тимчасово, на 2 тижні, ну максимум на місяць, поки не затихне інформаційний шум і не пройдуть перевірки. З цієї теми сипляться великі гроші, тому схематоз не може довго простоювати. Касу з гри знімав начальник карного розшуку Вася Федір та один з полтавських заступників Махна. Перевертні у погонах передали власнику казино та гравцям, щоб ніхто далеко не розходився та гроші не ховав. Просто потрібно тимчасово закрити рота та видалити зі своїх телефонів фотографії та відео, зняті у казино під час гри. Тому що деякі п'яні недоумки в момент куражу записували відео на тлі рулетки та покерних столів. Певні фермери та бізнесмени скаржаться, що закрили їхню єдину віддушину. На вихідних можна було уночі душевно зависнути, спустити в рулетку і покер якісь 3 чи 5 тисяч зелені, залитися віскарем та випустити пар. Ось у кого немає війни. Вони живуть в іншій реальності. Власник приміщення, в якому розташоване казино, баштанський підприємець Кистанян Матевос, уже не перший рік прислуговує поліції. За що одержує смачні бонуси. Йому віддали під торгівлю безакцизними цигарками Баштанку та інші райони Миколаївської області. І це далеко не всі схематози, якими займається Матевос під кришею поліції. Уявіть, у місті Баштанка біля непримітної двоповерхівки в районі автовокзалу у вихідні, ближче до вечора, збиралися цілі автопарки елітних авто з крутими номерами. Менти вилучали каси та нарізали завдання місцевим схематозникам та баригам у комендантську годину під час зустрічі біля знакового місця магазину «Полтавський». Ну не можна ж так палитися. За такою самою схемою поліція закриває нелегальні точки торгівлі тютюновими виробами у Миколаєві, Миколаївській області. Наш регіон кишить кіосками з безакцизними сигаретами. Це нескінченний потік чорного налу. Фальсифікат спирту також ллється річкою. Пальонка заполонила всю Миколаївську область. У 24-му році навіть Наум у Варварівці у підвальному приміщенні обладнав підпільний цех для розливу пальонки. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко говорив на колегіях, що якщо дізнається, що на території якогось міста чи району працюють казино, то начальника поліції цієї області буде негайно звільнено. А Зеленський неодноразово анонсував безкомпромісну боротьбу з тіньовим ринком тютюнових виробів, що завдає шкоди бюджету.